Ми приїхали на боулінг, в Катрусі є подружка, і ми вирішили трош- трішки порозважати дітей сьогодні. Марчик, готовий грати боулінг?
Yeah. Yeah.
Ходи.
Несе Галя воду.
Yeah, I'll put bunkers up.
I know what's going.
Так, Катруся змінює взуття. Грають тільки дітки сьогодні. Мама за оператора.
Before I give out the
Татко наш запише дівчаток і Марчика.
and then Doug
Після боулінгу піца. Поки ми чекаємо на піцу, замовили такий appetizer, е, сирні такі хлібці з соусом.
Kill switch for
Це good, Марк?
Yeah.
Смачно? <laughs>
Looking for us.
Ми з Марчиком хочемо з беконом піцу таку. І оці всередині тісто має сир, начинка з сиром.
All right, thank you.
That's my pizza.
Так, а дівчатка замовили одна з пепероні, а інша з оливками та шинкою. Дуже багато залишилося, то ми забираємо з нами додому.
Помітила в себе на грядочці дуже оригінальний нарцис. Один єдиний такий. Якісь вони в мене деякі пізні, бачу. Тут тільки будуть розквітати. Це, цей буде звичайний. Як рясно цвіте барвінок. І сунички вже цвітуть. У мене тут, хто не знає, ціла така величезна галявина суниць. Форзиція вже відцвітає. Купила я минулого року ще восени, в кінці осені, такі от жоржини. І відкрила, не знаю, от таке нещастя всередині. Чи з нього щось вийде, хто б мені сказав. Я щось сумніваюся, але я спробую посадити. Тут у мене є такий невеличкий шматочок землі порожньої, туди я їх натикала, полила з удобрювачем. Надіюсь, щось проросте. Як ні, то куплю нові. Отримала посилку з Аліекспрес. Я там замовляю фурнітуру для своїх виробів, які я вишиваю. Ви мене часто в коментарях запитуєте, де в більшості на Аліекспрес, деколи на Amazon. Як потрібно швидко, то переплачую, а як не спішу, то от з Аліекспрес. Дуже вигідні покупки там. От взяла нові запаски на браслети.
І на такі підвіски більші діаметром три сантиметри, бо в мене всі по два з половиною, а мені потрібно було на три. То тільки п'ять штучок і от на пробу шість різних кольорів отакі браслетики. Золотий, рожеве золото, такий срібний, чорний, бронза і такий темний метал. От так вони відкриваються, дуже легко одягнути на руку. Сюди вставляється вишита частинка. От якраз я маю для знайомої зробити. Вже вишита є трояндочка, кабошон. Зараз тільки їй вишлю фотографію, який вона собі колір вибере. І ще для брошок такі основи. Замовили мене два тризуби. Я такі підвіски вже робила, а це захотіли, щоб були брошки три на чотири сантиметри. От до них кабошони скляні. Тобто виглядати буде воно от так. Також три сантиметри діаметром взяла ось такі срібні гарнітури. На пробу взяла сови. У мене були ключики, вони гарно розійшлися. Попробую ще сови. Взяла котики такі і овальні в срібному відтінку і бронзовому. І до них кабошони. Так воно буде виглядати, коли я прикріплю. Вибрала собі подруга чорний на чорному. І от так на руці буде виглядати. Ну, до речі, собі один такий зроблю також. Ну, не чорний, а в сріблі. Користуючись вже нагодою, що показую вам вишивку, я приймаю участь в спільному проєкті «Вишиванка як код нації», організований Оленою Бугановою. І зроблю звіт на середину квітня. Вишила я е, підвіску з іменем закодованим Марія.
А також на замовлення попросили е, брошки у вигляді тризубів. Цей тризуб в мене найпопулярніший серед українців. Я такі підвіски робила, спитали, чи можу зробити брошки. От, вийшло в мене дві такі брошки. Дівчатка, учасниці спільного проекту. Кому цікаво, я залишу посилання на свій перший звіт, і якщо ви прокоментуєте під цим відео, то прийматимете участь у розіграші п'ятисот гривень.